Привіт, експериментатори! Хочу знову підняти тему свинцю. Це відео буде скоріше філософським, із купою запитань, і не на всі я знаю відповідь. Тому сподіваюся на вашу допомогу у розв'язанні завдань. Минулої осені я встановив у свою нову сонячну станцію на двадцять чотири вольта два свинцево-кислотні акумулятори Redbo по сто ампер годин кожен. Станцію і акумулятори ви могли бачити ось у цьому відео. І перше запитання на мене чекало після того, як я розпакував коробку і спробував перевірити дешевим китайським тестером акумулятори на їх життєві показники. Після показників тестера, я скажу чесно, випав в осадок. Life сорок шість відсотків, бляха-муха. Ну, думаю, спишу на те, що він був не заряджений, підзаряджу і перевірю знову. Другий показав Life п'ятдесят шість відсотків. Теж обнадійливі показники, чорт забирай. Ставлю на зарядки і потім вже буду тестити. Після заряджання, точніше у його процесі, помітив іще один нюанс. Один із акумуляторів, той, що показував сорок шість відсотків життєвої енергії, чомусь нагрівався. І причому суттєво, як для акумулятора. Я, правда, заміряв температуру вже аж після двох годин, як зняв його із зарядки, але все одно тридцять два з половиною градуси проти двадцяти п'яти на іншому. Це суттєво. Ви так не вважаєте? І це при тому, що він іще брав на себе заряд у півтора ампера. Це було друге питання, якого біса він так розгарячився? Черговий запуск тестера і препаскудніший результат у сорок шість попугаїв. Ну, думаю, натисну іще разочок кнопочку на тест. І на тобі. тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять, Карл! Ще й внутрішній опір збільшився. Твою дивізію. Я фіг його знає, що це за показники такі. Може, цей покажометр тупо китайська фігня, на яку не варто дивитися? Це, до речі, третє питання, якщо що. Добре, перевірю наступного пацієнта. Може, хоч він мене порадує. двадцять п'ять? Серйозно? Та це ще гірше, ніж було. Тобто ти, зараза, нажерся під зав'язку моєю електроенергією, а тепер кажеш мені зле? Я себе погано почуваю і взагалі не чіпайте мене? Ага, щас. Іди тепер віддавай все, що в тебе закачали галогенній лампочці. Вона якраз споживає п'ять ампер. Світить вона добряче, і через це у кадр не потрапить. Сорян, я додав у цю схему реле контролю розряду, щоб не висадити в нуль акумулятор. А заміряти буду іще через один китайський прилад обліку. Ватметр називається. Особливістю цього чудо-девайсу є те, що при досягненні значень у шістдесят п'ять тисяч шістсот міліампер годин лічильник починає відлік з нуля. Через секунду я це продемонструю. А зараз на табло тисяча шістсот двадцять шість міліампер годин. Додаю шістдесят п'ять тисяч шістсот і отримую шістдесят сім тисяч двісті міліампер годин і напругу у одинадцять цілих сімдесят вісім сотих вольта. Така напруга була на клемах акумулятора у момент відключення навантаження. Зараз на клемах акумулятора дванадцять і два вольта. одинадцять і вісім вольта – це, якщо вірити таблиці, напруга розрядженого на шістдесят відсотків акумулятора. Ставлю другий акумулятор на тест ємності. Напруга тринадцять і шість вольта, Чудово! Поїхали! Ну що ж, напруга опустилася до одинадцяти цілих дев'яносто сім сотих вольта, при цьому із акумулятора вдалося злити п'ятдесят п'ять ампер годин. По тій самій таблиці напруга на акумуляторі у дванадцять вольт – це п'ятдесят відсотків від повного заряду. Я таки схиляюся до думки, що цей китайський ватметр трохи прибріхує у більшу сторону. Але не суть. Головне, що акумулятор робочий і я не попав на бабки. А то уже, скажу чесно, трохи трухонув. А ось і особливості цього ватметра, про які я вам казав. Цей момент потрапив на камеру. Було шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири міліампер години і тут бац! тринадцять міліампер годин. Магія, бляха-муха. Цей акумулятор також розрядився до одинадцяти цілих вісімдесят п'ять сотих вольта. Показники приблизно як і у попереднього. І я не захотів розряджати до нуля, щоб не скоротити і так не дуже тривале життя свинцевих акумів. Для мене достатньо і цих результатів, щоб зробити висновок, що акумулятори нормальні. А що показувала оця китайська приблуда, науці невідомо. І знаєте що? У якийсь момент я просто перестав нервувати. Ну окей, китайський тестер глючить, ватметр фантазує, як йому заманеться. Зате мої акуми живі. Заряд приймають, сонячну станцію підтримують, і нагріву я більше не помічав. Це добре. Я подумав, врешті-решт, не для лабораторних тестів я її купував, а для того, щоб станція працювала. Тому зараз я вирішив для себе просту річ. Не паритися через те, що я не можу змінити. Просто спостерігати, берегти акумулятори, давати їм роботу і час від часу перевіряти показники. Бо головне, що працює. І знаєте, що цікаво? Після такого досвіду набагато простіше ставитися і до життя загалом. Не кожна проблема вартує паніки. Іноді достатньо просто дати собі і залізу трохи часу і довіри. А там, дивись, і сонце вийде, і акумулятори зарядяться, і настрій сам собою підніметься. А ще зізнаюся, от ти наче вже і дорослий, а все одно ловиш себе на думці, що як малий влаштував експеримент із лампочками, ватметрами і киплячими акумуляторами. Тож не бійтеся експериментувати, бійтеся нічого не робити. Постскриптум. Вирішив подивитися заради цікавості, скільки ж коштують такі акумулятори, як у мене. Мабуть, ціна впала через те, що літій залізофосфатні подешевшали. Твою ж дивізію! Розетка одинадцять шістсот вісімдесят сім. Пром взагалі тринадцять двісті тридцять шість. Люди, ви подуріли? Звідки такий конський прайс? Чи це як в анекдоті? Чому півень такий дорогий? Відповідь. Бо гроші дуже треба. Тут ліфери від шести до семи з половиною пропонують, а ви за свинець у два рази дорожче просите. Ось Микола на о ел ікс за два бе у акумулятори просить шість з половиною тисяч. Теж дорогувато, але хоч не так, як на промі. І невідомо, яка залишилась там ємність. І ще чесно каже, що перейшов на літій, а свинець хоче збагрити. чотири, чотири з половиною, сім, дев'ять з половиною, вісім.
У мене немає слів, це капець якийсь. Останнє питання на сьогодні. А може таки свинець краще літія, і через це він такий дорогий? Пишіть відповіді у коментарях, якщо знаєте. Я всі читаю. Також не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Миру, добра і світла бажаю вам. До зустрічі!